Електропроводку. Значить, тут в мене буде щиток, це вхід в квартиру. От. Зараз почнемо, покажу вам з кухні. Значить, ось цей зайшов провід, отакий самий товстий. Це провід на електроплиту. Потім біля нього ось цей провід. Провід на електроплиту шість квадратів кидав. Газу в мене немає в квартирі. Значить, цей провід — це е, духовий шкаф. Ось він отак от там іде, йде, йде, і отак, коротше, пішов от сюди. Біля нього третій провід — це буде посудомийка. Також вона отак сюди заходить. Потім розетки зайшли от сюди, перед входом. Розійшлися, одна сторона пішла на цю сторону. Тут буде телевізор. І тут буде ще одні розетки. Ось так. Потім раз, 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 інша гілка пішла на цю сторону. Від неї відходить провід на вентилятор. Чи як там витяжка, витяжка. Далі на робочій зоні буде дві розетки. Від неї далі на цю коробку пішли ще дві розетки на робочій зоні. І пішли на балкон, там теж зроблю розетки. Отут це, це окрема гілка, це йде холодильник. Вона отак пішла, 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 і тут теж заходить в щитову. Далі. Світло. Світло у мене буде два контура. Один контур — це кухня, де ми зараз знаходимося, балкон і велика кімната. Інший контур — це коридор, санвузол і дитяча кімната. Значить, світло від щитової зайшло в мене ось сюди. Тут вмикач. Далі пішло, пішло, пішло. Тут буде люстра. Заходить на балкон. Тут коробка, вмикач, вмикач, вимикач світла на балкон, і сюди заходить світло на балкон. Далі зараз покажу світло далі. Світло ось це воно, бачимо, зайшла. Світло з щитка пішло на кухню, і от звідси пішло в кімнату, велику кімнату. Зараз я вам тут тепер покажу. Значить, зайшло світло в велику кімнату. Тут в мене буде прохідний вимикач на одну люстру по центру, і ще буде таке, типу, як бра, скажімо так. Тут буде диван стояти. В общем, двойний прохідний вимикач буде. Отут буде включати, виключати одну і іншу люстру, і переходять кабелі от сюди, перед входом також можна буде включити, виключити дві, дві люстри з різних точок. Отак світло. Тепер переходимо. Так, що нам далі? А, можу показати далі коридор. Коридор, гілка в мене йде ось сюди. Це, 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 це. Ага, це, це розетки, виходить. Верніше, це світло, світло другий контур. Щас я щось різав. Да, світло другий контур. Ось воно заходить сюди. Тут включаємо, виключаємо світло в коридорі. Потім пішло, пішла лінія, заходить ось сюди. Тут включаємо, виключаємо світло в санвузлі. Також світло заходить, ну, от сюди воно зайде світло раз, плюс зайде от сюди, це буде підсвітка дзеркала. І отут буде вентилятор, ну, буде двойний вмикач, вмикач. І світло пішло по ось цій лінії, пішло, пішло, пішло на дитячу кімнату. В дитячій кімнаті, так, так як і в великій кімнаті, буде прохідний, два прохідних вимикача. Ось буде тут раз, два. Це на центральну люстру ось цю і на ось цю допоміжна, виходить. Отут воно буде включатися, виключатися.
Далі розетки, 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 розетки. А, розетки в мене вийшла одна гілка ось сюди заходить, це розетки е, санвузол. І від неї ще кинув ось сюди розетку, тут буде інтернет, і плюс там ще одна буде розетка, я не знаю, що там буде. І від неї заходить, е, значить, що вона... А, від неї йде одні, одна група розеток ось тут буде, це там біля умивальника буде, якийсь там фен включати. І інша, далі перейшли, зробив одну коробку, щоб не робити в одній все. І від іншої коробки це зайде, е, що тут у нас, подожди, заходить? А, посудомийка, верніше не посудомийка, а стиральна машина ось сюди зайде. І також зайшла, заходить лінія, це на електросушку. І все. І на цьому закінчується. Далі наступний контур розетки, розетки. Ага, розетки дитячої кімнати. Ось лінія пішла, пішла, пішла. Заходить раз, розетка, два розетка, три розетка. І в мене там ще чуть кабеля осталось, напевно, ще кину на цю стіну. Буде чотири розетки в дитячій. В великій кімнаті так же само, в великій кімнаті зайшла своя лінія. Вона ось заходить, я вже вам показував. Заходить ось сюди. Іде, іде, іде. Тут буде одна розетка під вимикачем знизу. Далі сюди заходить тут на телевізор. Ще одна розетка буде, там в кутку ще одна буде, там буде ялинка вмикатися. <laughs> І, перейш... і ще один контур заходить ось сюди, тут буде також раз, два. І з цієї нижньої розетки перейде ще одна розетка на кухню, в... також там в куту буде розетка, просто щоб зекономити кабель, не кидав з кухні, з кухонних розеток сюди лінію. Так, далі, а, сюди в кімнату зайшов ще кондиціонер, там окремою лінією він йде отак. Отак, отак, отак. Окремою лінією заходить кондиціонер. Потім, що там ще? А, ще лінія йде бойлер. Окрема лінія, ось сюди бойлер заходить. Іначе все вам показав. Всього вийшло тринадцять ліній на тринадцять автоматів. Самий товстий кабель, ось цей на шість квадратів, це на, на електроплиту, це буде на тридцять два ампера. Потім бойлер, якщо не помиляюсь, бойлер, духовий шкаф і, і кондиціонер, це буде по двадцять ампер. Всі розетки по шістнадцять ампер будуть стояти в щитовій ці автомати, і два контури світла буде по десять ампер. Так що так. Хто що думає, пишіть коментарі.